У Катерининському кафедральному соборі тривають заключні роботи. Треба спакувати і завантажити волонтерську допомогу, яку протягом тижня назбирали віряни собору, Центр підтримки добровольчих батальйонів, єдиний волонтерський центр, громади Чернігівського району, окремі благодійники. Волонтерська робота триває вже два роки. Якщо комусь здається, що українські бійці на Сході не потребують допомоги, то це хибне уявлення про події на Донбасі і державне забезпечення.
Я познайомилася не, не дуже давно е, з отцем Євгенієм в районній раді і запропонували свою допомогу. Я балотувалась від е, мікрорайону Шерстянка, і знаєте, у нас дуже така е, дружна громада. Я приїхала додому, розказала знайомим, люди з першого дня почали зносити, в кого що було, бабусі несли консервацію, хтось в'язав шкарпетки. І ви знаєте, це вже, я не знаю, третій, четвертий раз ми допомагаємо, і люди постійно, постійно переживають, постійно несуть, бабусі печуть пиріжки, хто може якусь копійчину додає. Тобто у нас, ну, знаєте, так, я дуже була здивована тим, що люди так, скажімо, відреагували і боліють серцем, діти підписують прапорці кожному солдату, малюють малюнки, і ми не, не все завжди <laughs> вміщається в машину. Минулого разу навіть брали мікроавтобус, тому що все, що люди принесли, не поміщалось.
Крім допомоги на схід, відправляються і наші земляки боронити Україну від російської навали. Юніс Аскеров їде на другу ротацію.
Більше бійці потребують, щоб повернутися додому, в ту країну, за яку вони воювали. Тому що зараз проходить таке, що всіх патріотів саджають, бандити колишньої влади при владі далі залишилися.
Віталій Ніконенко має медичну освіту. Цивільне життя закінчилося два роки тому, коли він добровольцем пішов до правого сектору. Потім вісім місяців служив у Азові, знову повертається на Донбас. Потреби військових медиків знає не з розмов, а з власного досвіду.
Багато в чому не вистачає самих спеціалістів. Допомогти терапевтичні хвороби, бронхіти, вірусні і все інше. Знову ж таки, на жаль, українська армія не задовольняє потреби в медицині. Багато в чому саме завдяки волонтерській течії, волонтерській допомозі є можливість надавати допомогу, лікувати і підтримувати особовий склад в боєздатному, в здоровому стані.
У Прилуках до нас долучилися ще два бійці. Чому до нас? Бо в цю поїздку поїхала й знімальна група. Телеоператора я шукала по Фейсбуку. Відгукнулося троє. Ви багато бачили операторів, які б безоплатно зголосилися їхати до зони так званої АТО працювати. Тож знайомтеся з Віктором Карпенком. Досвіду він набирався і на міському телебаченні, і на центральних українських каналах. Особисто поїхав на схід керівник єдиного волонтерського центру Геннадій Обушний, якого хлопці називають ніжно Генміг. Поїздка незвичайна ще й представництвом трьох держслужбовців. Заступник голови райради Володимир Поліщук, радник голови облдержадміністрації Андрій Лісовий та радник голови облдержадміністрації з питань декомунізації Василь Чепурний везли свій вантаж.
В Крутах оголосили серед учасників прохання підписати для атошників прапор, і цей крутянський прапор поїде сьогодні до наших бійців на схід України.
Чернігівські газети, книги, прапорці, оберіги і малюнки від дітей Чернігівського району. І головна діюча особа, організатор і керівник Центру допомоги добровольчим батальйонам, військовий священник отець Євген Орда нагадав про ще одну особливість поїздки.
Це наша п'ятдесята поїздка за два роки, тобто це такий маленький ювілей наш. Їдемо ми сьогодні в батальйон "Карпатська Січ", це дев'яносто третя бригада.
Всім бійцям і кожному із нас, всім, хто бореться сьогодні за Україну, всім, хто переживає, волонтерам. Найперше хочеться побажати миру, якнайшвидшого миру в нашій державі, в Україні, щоб якнайшвидше припинилась війна і кожен із нас почав працювати для розбудови нашої держави, для зміцнення нашої держави, для того, щоб в кінець кінців вже ми стали достойним, великим, могутнім народом, до якого б ніхто не прийшов чужим чоботом, грязним чоботом, і е, кожен із нас міг вільно розмовляти своєю мовою, молитись в своїй церкві, працювати для розквіту нашої країни Україна.
Дорога довга. Загалом ми, згідно з спідометром, подолали тисячу вісімсот кілометрів в обидва боки. По дорозі домовлялися з бійцями різних підрозділів. Вони виїжджали на зустріч забирати вантаж на замовлення. Наша ж кінцева зупинка у Водяному, де дислокується окрема зведена штурмова рота «Карпатська Січ» у складі дев'яносто третьої бригади. Саме сюди їхали четверо бійців-добровольців. Саме тут несуть службу чимало наших земляків.
Дуже приємно було, коли сьогодні тільки проснувся е- і бачу наших старих майдановців дворічної давнини Володю Полющика, Юніса. Е- не тому, що вони привезли, а тому, що мені приємно їх бачити. Володя під час Майдану вісімнадцятого лютого мене вивозив пораненого на Чернігів до тещі, переховувався, бо, так сказати, за взяття обласної адміністрації на мені кримінальну справу хотіли повісити наші обоповці.
А.
Чоловік шість поранених було, чернігівських хлопців, ну і я також. Ну а з Юнісом протоптали дорожку всі три місяці на Майдані.
Хлопці, мені ще доручили передати вам цигарки.
Так Рибаку, хай начальник нас дає.
Починав я в правому секторі у дві тисячі чотирнадцятому році, коли була активна фаза бойових дій в секторі Б в Пісках. Працював таким чином півроку. Після того поправив трішечки своє здоров'я, <laughs> ще попрацював вісім місяців в полку спецпризначення Азов інструктором медицини і, навчаючи бійців, виїжджав так само з ними на передову, надаючи допомогу, <laughs> проводячи тренінги.
З якою метою ви зараз е, приїхали?
Наразі зараз у мене є невеличкий проміжок часу, який можна було, звісно, використати в цивільному житті, але, знову ж таки, я прийняв рішення, що є люди, яким треба допомога, підтримка, інструктажі, тренінги, як врятувати себе, врятувати побратима, є терапевтичні хворі. Я приїхав просто допомогти.
Втомився терпіти. Ну, плюс хлопцям допомогти, вони тут постійно сидять безвиїзно.
О, новенький штирьок.
Така сама, така сама.
О, так масло, масло є.
Така сама була, точно точно.
Я був як волонтер, а тепер я приїхав до хлопців допомогти їм відвоювати Україну від Росії.
Кожен шостий в АТО це Чернігівська область. Дуже великі показники хлопців з Києва, є з Одеси, Дніпропетровська найбільше. Ну, сам найбільше це Чернігів.
Це у нас був конкурс дитячих малю... малюнків, організований Ясенчуком, Малецький, Галиною Балубою. І е, діти на цих відкритках е, написали свої побажання. Діти села Киянка, Чернігівського району, Старий Білоус. Багато діти займаються в різних гуртках і також намагаються допомогти нашим героям, які воюють на, на Сході, щоб під, підбодрити їх, щоб дати добрий настрій, щоб вони добре захищали нашу землю. О, ще у нас громади, хтось колядував, діти Михайло Коцюбинської гімназії пекли тістечка, які продавали, і потім ці гроші також передали на Є В Ц, і частково на ці гроші було закуплено різні речі для бійців. І от сьогодні я, як заступник голови районної ради, це допоміг привезти.
Добрые сердца, добрые сердца, свет дарящий взгляд, свет дарящий взгляд. Пусть вас от свинца, пусть вас от свинца ангелы хранят, ангелы хранят. Праздник до утра, радость до небес, громкое ура, слезы у небес. Вы вернетесь с войны, пацаны.
Ще, ще наш край же ж газету ж передав.
Так, і газети ми привезли, і книги. І тут до пана Василя звернувся боєць Запоріжжя. А у вас немає власної книги? Я вас знаю. Ну, не знаю, як автору, а мені це почути було дуже приємно. двадцять дев'ятого січня під час вшанування пам'яті героїв Крут присутні підписали нашим захисникам прапор, який і був вручений виконуючим обов'язки командира роти.
Від Чернігівської громади всі, хто там був, підписали цей прапор для того, щоб передати нашим бійцям, нашим захисникам в зону АТО. І нам би хотілося, щоб цей прапор нагадував вам про те, що е, чернігівці чекають вас з перемогою, чернігівці підтримують вас. Ми зробимо все для того, щоб у вас було всього достатку, бо ви нас захищаєте.
Дякую. До Дня Героїв Крут також відбувся таке урочисте шикування. Відбувся такий коротенький екскурс в історію, як відбувалися ці події. І після того відбувся перегляд фільму про героїв Крут.
Для Катерининського кафедрального собору і для дитячої художньої школи бійці Карпатської Січі підписали прапори.
Вклонилися ми землякові з Ніжина Леоніду Москоціну, що загинув, захищаючи незалежність і цілісність України. Вічна пам'ять. А тепер послухаємо бійців і волонтерів щодо необхідності допомоги для фронту.
Ми знаємо, що держава обіцяє забезпечити всім необхідним, а ми бачимо, що цього немає. О, тому волонтери <clears throat> будуть постійно возити сюди, о, скільки, скільки, ну, скільки <clears throat> може в людей вже і немає чого давати, але люди несуть. О, і кожен раз вони везуть, і щось везуть, і везуть.
Волонтери, вони, ну, вони і були раніше, просто зараз активізувалися, тому що є нагальна потреби. Навіть зараз деякі частини, ну, хлопці от сидять, вони, в них їжі немає. Там от об'явили, що тридцяту бригаду вивели, до них наш отець Євген першим доїхав. Вони там такі щасливі були. Ну, всі думають, вони на полігоні, вони сидять в окопах, і за них всі забули. Там, ну, такі моменти навіть бувають.
Допомагати потрібно завжди. Держава повинна виконувати свої обов'язки, але ніхто не виключає того, що прості громадяни допомагають армії, і це нормально.
Певні речі держава вже спромоглась забезпечити. Сам найяскравіший приклад – це каски і бронежилети. Волонтери ними вже не займаються. Але все інше, те, що держава забезпечує, воно носить частково декларативний характер. Хтось отримує нову форму, нове взуття, ті ж дощовики, інші речі, які є там у переліку. Але більшість підрозділів Збройних сил поки що їх не отримують. Ну, ви можете порівняти, як вдягнені е, Збройні сили і як вдягнена Нацгвардія.
Це дуже легко порівняти і зрозуміти, куди йде ця допомога. Тому е, наша армія вже більш вдягнена, більш взута, більш нагодована, і е, потреби в продуктах харчування, які були навіть півроку тому, вони вже не такі гострі. Але дуже багато є речей, які держава ще не скоро забезпечить.
Допомагають всі, абсолютно всі, навіть донецькі волонтери, навіть з Добропілля приїжджають волонтери, допомагають чим можуть, підтримують і на словах, і матеріально підтримують якимись продуктами харчування, одягом для бійців, взуттям, яке тут от саме, саме в такий зимовий період, саме в таку негоду дуже нищиться, і взуття, і одяг. Так що от такі от потреби, які є, відразу вони, люди, волонтери відгукуються на них і відразу якби, якби закриваються ті питання по, по цих потребах.
Дехто говорить, що вони перемогли без волонтерів, але знаючи, яке забезпечення і куди все діється, то краще, щоб були волонтери, тому що хлопці не витримували цієї війни без допомоги тилу.
Сам волонтерський рух з власних спостережень і досвіду, він трішки занепав з однієї простої причини. Частина людей зневірилась, частина людей просто-напросто видихлася, використавши, вичерпавши вже по максимуму всі свої ресурси. І дуже багато людей а, починають розповсюджувати провокаційні а, думки про те, що а на що воно взагалі треба і все інше, не розуміючи одного, що то, що відбувається тут, де можна почути постріли, де е, кров мішається з землею, буквально за лічені години це може перенестися в будь-яке мирне місто. І, в принципі, то, що це вже другий рік утримується, це утримується саме завдяки волонтерам. Наша армія красиво розказує, пожертвуйте там п'ять гривень, там що ще, і вони жертвуються, і вони дають звіти. Але військові, в першу чергу військові, добровольці, вони всі тримаються на ентузіазмі волонтерів. Медикаменти, там, амуніція, форма, ботинки, провіант. Це все на плечах волонтерів і тільки завдяки ним. Ну, це моя особиста власна думка.
Спочатку то потрібно було все. Зараз е, трошки держава, так сказати, підключилася, але не повністю. Те, що вони розказують по телевізору, не є, не є дійсним. Е, Одежу, яку вони розробляють, вона хоча б років через три, через п'ять поступила. Продукти. Продукти наші. Е, <clears throat> Мені, звісно, військові не дали той документ, тому що боялися не дослужити. В цьому документі було свідчення про те, що Міністерство оборони поставляє нашим військовим хлібину за двадцять шість гривень. Це було рік назад. Зараз, мабуть, вже гривень по тридцять п'ять поставляють. От собі й думайте.
До Водяного приїхав і давній наш знайомець, боєць батальйону ОУН на позивний Іван. Він з родиною вимушений був покинути Донецьк і з грудня дві тисячі чотирнадцятого року боронить рідну землю від російських загарбників і проросійських бойовиків.
Вони нам дуже допомагають. По-перше, вони вже довго їздять. По-друге, ну, виконують там, там деякі наші замовлення, якщо нам є якась потреба. Що стосується бійців з Чернігівщини, ну, є такий Док, він з Чернігова, ну, зарекомендував себе дуже добре. Також у нас є два брати, Вілій і Якоб. Вони, до речі, зараз в Пісках. От, теж з Чернігова.
Наша допомога потрібна? Робіть висновки самі. Разом з бійцями Карпатської Січі побували ми на полігоні у кар'єрі. До таких практичних занять командири ставляться дуже відповідально. На горизонті видно Донецьк. І тут, поруч з окупованою територією на Донбасі, на запитання про доречність особливого статусу відповіді щиріші, ніж у далеких київських кабінетах.
Якщо вони хочуть особливий статус, то хай ми можемо їм зробити коридор на Росію, хай йдуть в Росію і там требують собі статус, який хочуть. А на території України будуть діяти закони України і Конституція України. Ніяких змін в неї вносити не потрібно.
Наш президент повинен чітко сказати своїм громадянам, що в нас там відбувається. Якщо в нас там Придністров'я, тоді ми будуємо кордон, ставимо там прикордонників, ну і Придністров'я так Придністров'я. Але ж він каже, що ми будемо повертати цю землю, а для цього нічого не робиться насправді. Окрім того, що ми ось так всі стоїмо тут і просто чогось чекаємо. Що стосується особливого статусу, і я взагалі вважаю, що цього ніколи не буде.
Я вважаю, що Проблема нашого українського сьогоденного суспільства йде з голови від нашого шановного гаранта, Генштаба. І насправді ми давним-давно могли б зворухнути з мертвої точки всі ці події, і той самий Донецьк, і Луганськ міг бути вже звільнений ще восени дві тисячі чотирнадцятого року. Було багато предпосилок і прецедентів, коли, якщо був би активний наступ, ми отримали те саме, що зробили добровольці полку Азов в лютому дві тисячі п'ятнадцятого, звільнивши Широкіна. Отож, проблема лише в нерішучості, і мені здається, хтось доволі непогано заробляє на цьому гроші. Тому нас примушують бути гарматним м'ясом, чекати, матері кохані втрачають своїх близьких чоловіків. Волонтери допомагають, знімаючи з себе останню нитку, а наверху хтось ворочає мільярдами, на якихось Мальдівах відпочиває.
Оскільки у нашому великому товаристві були першачки, тобто ті, хто вперше поїхав до так званої зони АТО, їхні враження і висновки до вашої уваги.
Поки не помацаєш руками, не повіриш. І ви знаєте, саме з цією метою, щоб побачити власними очима, як то кажуть, один раз, краще один раз побачити, чим сто разів почути. І дійсно те, що я побачив тут, перевертає все всередині от того, що сталося, що ми маємо на сьогодні на сході нашої країни. А стосовно того, що допомагаю, ну, мабуть, це роблять всі, і так і повинно бути.
Я то приїхав із групою волонтерів чернігівських, які постійно і багато вже їздять сюди. Я перший раз тут, і я приїхав через те, що вважаю, що, по-перше, журналіст, а по-друге, кожен державний службовець, а по-третє, кожен здоровий чоловік, ну, хоча б так до п'ятдесяти років, мені, правда, трохи більше, повинен побути, я не кажу, що на передових позиціях, але в зоні АТО, хоча б для того, щоб розуміти, в якому стані наша армія, якої вона потребує допомоги. І я, наприклад, бачу, що перша проблема – це інформаційна забезпеченість, інформаційна безпека взагалі цих територій. Бо коли газета обласної Донецької адміністрації виходить тиражем п'ятсот штук і залишається нерозданою у обласному тимчасовому центрі, коли тут ловляться спокійно російські сепарські телеканали, а немає українських, коли не можна чути українське радіо, коли немає української преси, то ми не можемо перемогти, доки ми не зробимо оце. А потім уже зброя, люди, командування і так далі, і так далі.
Оце, власне, і було метою мого приїзду – подивитися якомога зблизька. Ми зараз стоїмо ось у Донецькому степу, за не знаю скільки там кілометрів від Донецька, він проглядається там на горизонті.
Я також хочу поділитися з вами, що вразило мене у цій поїздці. Молоді, зовсім юні бійці поруч з досвідченими чоловіками. Героїчні дівчата. Зараз близько тисячі жінок перебуває в зоні бойових дій. Кухарі, діловоди, медики, офіційно не зафіксовані розвідниці, снайпери. А вони ж є. Дисципліна, порядок, висока організація і при цьому в одному з найгарячіших напрямків, де ворожі обстріли щодобово, вшановують пам'ять героїв Крут і переглядають фільм. Зруйновані, спалені будинки, перебите перенівечене село і ось такі написи, бо частина місцевих таки лишилася. Кицька каліка після обстрілу, без лапи, залишком хвоста, що прибилася до наших бійців, шукаючи захист. І особливий трепет і щем, коли побачила, як отець Євген благословляв бійця з казковим псевдо Мальвіна. Протягом двох років події, що відбуваються на сході України, офіційно називаються антитерористичною операцією.
Сьогодні в Україні війна.
Це війна, однозначно.
Час додому.
Багато людей побачили, багатьом надали допомогу підрозділам. Тепер можна буде не на пальцях розказувати, показувати, що а я от там читав, а ми були.
Ну що ж, справу зроблено, треба повертатися і продовжувати. Наш земляк на позивний Прилуки бажає всім нам.
Мирного неба, саме прежде, мирного неба над головою, всього самого хорошого.
І віяв вітер, плакали квіти. Боже, зглянься, це все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни. Хто Десять раз за волю, той знає справжню її ціну. Хто розгніваним бігав по полю, вбиваючи грім, піднімав цілину. І скидаючи з себе хреста, бо не в змозі нести. Десять раз задля того вмирав, щоб знову воскрести. Віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це все твої діти. Так жадібно вдихають грудьми запах війни.